І виправити помилку. Е, дійсно навчалися в Боровицькій школі. І це дійсно Боровицька, а не Боровичівська школа. Це норми граматики, правопису, і філологи зі мною погодяться. І чиясь помилка, яка коштує сьогодні грамоти наші, які лежать від першого по десятий клас, що я випускник, учениця Боровицької школи, то сьогоднішня назва говорить про те, що я в цій школі не навчалася.
Багато грошей. Гудомичівська теж. Да.
Людмила Григорівна, я розумію, наскільки важко боротися з бюрократизмом, але ну, це не тільки у вас.
Це всіх також і Гудомичівська, да.
У нас і Гудомичівська школа і так далі. Тобто я думаю, що колись ми повернемось і напишемо назву школи так, як треба. Тим більше, що це навчальний заклад. Я вчилася в школі з сімдесятого по вісімдесятий.
Суфікс
Роки Брежневівського застою.
Київська.
Але якщо говорити про життя школи, то я сьогодні вже в дорозі казала, наша школа випередила час, того, що тут було настільки затишно, настільки активне життя велося, що коли сьогодні мені хочуть дошкулити і сказати, що я активістка-комсомолка, то я це сприймаю не як образу, а як плюс. І в першу чергу вдячна вчителям, для яких школа була не для них, а для учнів. Тут працювали і працюють вчительські династії. Тут вчили і вчать любити батьківщину. І коли ми з Петром Дмитровичем збирали і розбирали автомат Калашникова, я не пам'ятаю вже за скільки хвилин, коли ходили лижні прогулянки на уроках фізкультури, коли щотижня проводили тематичні заходи, коли проводилися дискотеки, коли ми вивчали астрономію, коли ми прагнули до зірок, коли ми вивчали об'єктивну історію на той час. І я вдячна Андрію Дем'яновичу і
Надії Павлівни.
е, Надії Павлівні за уроки історії. Я вдячна Данилу Макаровичу за те, що в інституті я не вчила німецької, того, що мій вчитель був Данило Макарович. Мені наперед поставили п'ять балів і сказали, читай німецьку газету. Я хочу сказати, що Наша школа дійсно найкраща у всяких планах. І коли сьогодні кажуть за випускників і називають тих, хто займає певні посади, я хочу подякувати найперше тим, хто залишився в селі. У нашому класі було двадцять сім чи двадцять вісім, я не можу згадати, учнів. В селі залишилося п'ятеро. Вони майже всі тут присутні. Валя Костючок, Коля Шопулко, Надя Шопулко, Коля Білан, Ніна Зубар. І от завдяки їм і таким, як вони, село живе і школа працює. Дійсно, доля зіграла злий жарт з селом. Того, що люди, які мали такі глибокі знання шкільні, їхали далі. Боровичі облюбували Київ. Сьогодні в Києві майже всі Боровичі. Сьогодні тут є столичні жителі, які приїхали на наш ювілей. Ми всіма гордимося, але ще раз повторюся. Найперше горжуся тими, хто тут живе, хто тут працює, хто не забув цю землю, хто її обробляє. І <clears throat> хочу оцю молоду вчительку до себе запросити, яка так знімає. Це